Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. А український народ стоїть у нерівній борні з російським агресором уже двісті п'ятдесят сьомий день. двісті п'ятдесят сім днів борні, крові, сліз, але теж і перемог, і успіхів, сили і мужності, великого героїзму. двісті п'ятдесят сім днів Великої війни. Знову упродовж останньої доби українська земля здригалася під російськими ракетами, бомбами. Знову, як ми сьогодні зранку довідалися, по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Ворог не жаліє, знущається навіть із своїх власних військовослужбовців. Учора ворог атакував масованим ударом нашу Сумщину. А цієї ночі пекельний удар був нанесений по мешканцях Нікопольщини, що на Дніпропетровщині. Так само страждає наша столиця, Київ, наша Київщина. Сьогодні всіх нас попередили про можливість екстрених відключень електроенергії. Ми так сьогодні повинні пам'ятати про всіх тих, які страждають від війни, зокрема в найважчих місцях нашої України. Але ми сьогодні теж можемо сказати, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А всі ми, де б ми не були, повинні молитвою, працею і особистою жертвою наближати цей день миру, день перемоги України над ворогом, день, коли наша свобода, наша гідність засяє на цілий світ. Сьогодні я хочу знову продовжити з вами роздуми над тим, як нам у нашій країні і теж поза її межами спільними зусиллями лікувати рани українського народу, рани, які принесла і завдала ця жахлива війна.
Ми вчора говорили про те, що щоб успішно побороти будь-яку хворобу чи залікувати будь-яку рану, треба найперше зрозуміти її причину, а відтак її усунути. Бо як будемо тільки наслідки ліквідовувати, а причина буде залишатися, то хвороба буде невиліковною. А перемогти хворобу означає перемогти її саму причину. Сьогодні хочу продовжити з вами роздуми над тим, як правильно, навіть, можливо, нам самим ставитися до наших хворіб і ран, для того, щоб кожний зранений чи зранена могли справді конструктивно і позитивно співпрацювати з тим, хто готовий лікувати нам наші рани. Як нам правильно співпрацювати з Богом, цілителем, і з медиком, з лікарем, якого Господь Бог до нас посилає? Є три засади дуже важливих для того, щоб той, хто є хворий, зранений, міг стати здоровим. Найперше, це треба не соромитись власної рани і власної хвороби. Друге, дуже важливо є усвідомити. Усвідомити те, що мені сталося. Усвідомити те, що я переживаю. Усвідомити те, що справді діється у моїм тілі, у моїй душі, з моїм духовним життям. А відтак не соромитися просити помочі. Бо зазвичай хворий сам себе вилікувати не може. Ми знаємо, як самолікування може бути причиною погіршення стану людини або навіть її смерті. Отож, не сороммося тих ран, які носимо у собі. Для багатьох, вражених війною, є потрібний психологічний і духовний супровід, щоб справитися із внутрішніми проблемами та повернутися назад з війни до мирного життя, особливо після нашої перемоги. Тому так треба усвідомити часом, що майже усі ми в той чи інший спосіб є зранені. Навіть той, хто хоча один раз чув вибухи, звуки цієї війни, уже потребує певної допомоги, щоб перебороти свої внутрішні тривоги, страхи, неспокої, а часом, часом нічні, нічні кошмари чи безсоння.
Та наша свідомість того, що ми потребуємо помочі, не повинна нас соромити. Війна, на жаль, приносить свої побічні жнива, пробуджує той невимовний біль через втрати, які ми переживаємо, глибокий страх за життя і за майбутнє. Але рука нашого Господа, Цілителя, торкає нас, зціляє, а мистецтво вправного психолога чи лікаря є нам до допомоги. Кожний медичний працівник, а над усе медичний капелан, а навіть кожний священнослужитель повинен поглиблювати свої знання і вміння, щоб надати духовну і психологічну допомогу для тих, які цього потребують. Тому усі ми повинні вчитися. Ми повинні не соромитися сказати собі, коли ми чогось не знаємо. Бо часом в медицині виникають обставини, які до цього часу не були відомі, і, і ми не знаємо, як правильно повестися. Часом подібні обставини ми переживаємо і в духовному нашому житті. Тому нам всім потрібно вчитися. Вчитися для того, щоб ставати мудрішими і сильнішими. Нам потрібно працювати над собою. І тоді Господь нам подарує мудрість, силу, а відтак благодаті Духа Святого, ту справжню і єдину силу, яка повертає людині цілісність людської істоти і гармонію душі, духа і тіла. Тою силою, яка дозволяє нам, українцям, сьогодні стояти і перемагати, є любов, зокрема, любов до Батьківщини. Вслухаймося в слова праведного митрополита Андрея про любов до Батьківщини, які, як на мене, поможуть нам сьогодні теж зцілити багато наших народних ран. Митрополит каже нам так: після любові до Бога і родини повинна бути любов до свого українського народу і батьківщини. Зі своїм народом та батьківщиною ти зв'язаний не тільки спільною вірою, що її вважаємо найбільшим добром, і святим обрядом, яким дорожимо, але ще й спільною мовою та звичаями.
Ми зв'язані тією землицею святою, на якій проживаємо. Ми зв'язані із цілою віковою минувшиною, і спільною українською кров'ю, і спільним добром, а також спільним нашим майбутнім. Ми зв'язані із спільним бажанням та потребами, спільними терпіннями і злиднями. Нехай ця любов до Бога, до своєї родини і до своєї батьківщини, любов, яка завжди походить від того, хто є любов'ю, нашого Господа, поможе нам все пережити, дійти до перемоги, буде тим ліком на рани України. Боже, благослови український народ, благослови нашу владу і наше воїнство. Боже, торкнися ран Твого зраненого народу. Зціли нас, дай нам перемогу над злом, благослови нашу землю Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!